Доброго дня кожному зичу я, доброго дня людям бажаю, доброго дня всіх вас вітаю. Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. Подивіться, яка вона красива. Діти, Оленка цікавиться, чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Так, ми з вами живемо в Україні. Ми українці. Оленка вбрана в український одяг, але особливо її прикрашає віночок зі стрічками. Український віночок – це не лише прикраса, це оберіг, який захищає свою господиню. У народі кажуть, гарний віночок – окраса дівчини. Виготовляється традиційний український віночок з дванадцяти квітів. Це і деревій, і барвінок, мальва, калина, безсмертник, незабудка, чорнобривці, любисток, волошка, ромашка та червоний мак. Обов'язково віночок прикрашають ще й стрічками. Колір стрічки теж має своє значення. Посередині в'язали коричневу стрічку. Це символ матінки землі, нашої годувальниці. По обидва боки від неї жовті стрічки. Це символ сонечка, яке дає світло і тепло усьому. За ними йдуть з різних сторін і темно-зелена, символ живої природи, краси, спокою в природі. За ними, в свою чергу, синя і голуба, символ неба і води, сили і здоров'я. Потім з одної сторони оранжева, символ хліба, а з другої фіолетова, символ розуму, а за ними малинові, щоб щирими зростали дівчата. Рожеву стрічку в'язали, щоб у кожної з них достаток був у домі, і останніми були білі стрічки, але на кожній з них вишивали або малювали золотом чи сріблом сонце і місяць. Стрічки берегли дівочі волосся від чужих очей. Вони не були коротшими від коси. Сьогодні ми з вами будемо малювати віночок, але не просто малювати, а штампами із зім'ятого паперу. Для цього попередньо потрібно намалювати коло на аркуші, приготувати штампи із зім'ятого паперу, фарби, воду, пензлика та ватні палички. Ну що ж, коли все готово, розпочнемо працювати.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою Я піду в таночок, я піду в таночок, я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну. І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна.
Ось такий чудовий український віночок ми сьогодні з вами намалювали.